Добрий день, друзі! От ще восени я зробив отаку горизонтальну перголу або шпалеру горизонтальну і вирішив на неї виводити виноград. Ну, тут було два кущі цього Ізабели колись, я оцей кущ перепривив, ще позаторік перепривив на Юпітер. І, як бачите, Юпітер там плодоносить. Не дуже там гарно сформовані ці проволоки, але півкуща вирішив перещепити, тому що Юпітер мені не дуже потрібен багато, я думаю, поміняю. От бачите, от це пройшов цілий місяць. І отак от слабенько йдуть прищепи. А що слабенько йдуть? Ну, більше за того, що я нагрузив цей кущ, і як бачите, він там плодоносить, а тут дуже одна зовсім поки не пішла, хоч брунька ще не засохла, але поганенько йде. От дивимось, це все Юпітер поки. Я не буду називати сорти, хоч можу сказати, оце Аглінка, там далі ще й Аглінка тут непогано пішла, тому що це якби окремий рукав, і на ньому от три штучки пішли непогано. І отам от ще одна, бачите, почав вірьовочками її підв'язувати. Оце. І отут вже пішли трошки краще. Тому що тут цей кущ, бачите, і він повністю перепривитий. Тут три рукави, це вже три рукави теж Юпітера, він рік виріс, а потім я вирішив його замінити. І замінив тут на три різних сорти. І бачите, тут росте непогано, по пів метра, а оцей навіть більше, тут уже майже метр. От я трошки ближче покажу. Отак, отак, отак от він іде. От тут два і ті два. І бачите, вони в цьому році, мабуть, можуть виростуть на 4 метри, ну або на 3, скільки виросте. Але дивимось далі. І тут непогано росте. Коротше, дійсно, треба перещеплювати весь кущ. Це буде набагато надійніше. Хоча поливаю і той, і цей кущ поливаю, але як бачите, не знаю, на фоні неба не дуже, може я трошки розвернусь і от звідсіля вам покажу. Покажу ці лози. Це за місяць вони отакі виросли. Рівно місяць пройшов, і я вирішив знову вам це все показати. Отак от. І тут буде. От проволоки перше я зробив там на 20 сантиметрів, потім, по-моєму, 40, далі 50. Дивлюсь, в Ютубі ніхто не каже, на якій відстані на перголі проволоки. Хто вдоль, хто поперек кладе, не знаю ці проволоки. Ну, я зробив отак от, бачите. Ну і процент, які прийнялись прививки, в мене вийшов, ну, десь 80%. По-моєму, з 22 дві зовсім не пішли. Оце навіть оцю брунькою я робив, одну сів розщеп, а цю одну зробив брунькою.
Так, правильно я її показую. Ага, <laughs> от, отак буде точніше. От бруньку я зробив, і вона теж пішла. А всі в розщеп, і, як бачите, це я вже повертаюсь назад, щоб трошки, хоч відео у мене всі коротенькі, але цього разу я трошки затягнув. Ну і бажаю всім, як зазвичай, доброго здоров'я і гарних врожаїв.